Добрий день, любі малята! Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. До нас завітав останній місяць осені. Два попередніх місяці, вересень та жовтень, пролетіли непомітно. Ще кілька днів тому назад землі вбранство чарувало, і вітер з листям танцював, кружляв, підносив, опускався, ялинки ними прикрашав. Листопад називають місяцем опалого листя. Ще його називають воротами зими. Дні стають коротшими, а ночі довшими. Сіре небо плаче дрібним дощиком, дме холодний вітер. Стає зовсім холодно, все живе готується до зими. Дерева стоять майже без листя. Тільки лісова красуня стоїть зелена і нарядна. Дітки, а ви здогадались, як називається це дерево? Так, це ялинка. А ви знаєте, чому вона завжди зелена? Послухайте, будь ласка. Ялинка відноситься до хвойних дерев. В неї замість листочків зелені голки хвоїнки. Вони значно менші за величиною, ніж звичайні листочки. Це перешкоджає втраті вологи взимку. А ще хвойні дерева виділяють спеціальну густу смолу. Саме вона оберігає і голки, і кору дерева від морозу та холодного повітря. У зимовий період хвоїнки не опадають, а на місці одних голок виростають інші. Таке явище відбувається протягом року, тому ці рослини називають вічно зеленими. Тому лісова красуня так і стоїть зелена і нарядна і взимку, і влітку. І я пропоную намалювати вам ялинку восени. Для малювання ялинки нам знадобляться кольорові фарби, зубна щітка, простий олівець і пензлик.
Простим олівцем малюємо трикутник. Ялиночка дуже схожа на цю геометричну фігуру. Зубною щіткою набираємо зелену фарбу і малюємо пухнасті гілочки ялинки. Зелена фарба в мене двох відтінків. Малюємо зверху вниз, вліво, трішечки вправо і так до самого низу. Ялиночка в нас майже готова. Беремо пензлик, коричневою фарбою малюємо стовбур ялинки. Лісом осінь походила, все навкруг позолотила. Вітер з листям танцював, ялинки ними прикрашав. Прикрасимо нашу ялинку опалим листям. Ось яка гарна ялинка вийшла в нас. Бажаю успіхів, малята, вам в роботі. До нових зустрічей!